Всім привіт! Сьогодні у нас 2 листопада. От, і які в нас відбулися зміни за ці дні. Трошки переболіла і я, і чоловік, і старша донька. В нас сьогодні для Софійки роблять передостанній вже масаж, 9-й. От, вже дівчинка набагато впевненіше вже й стає на ножки, вже пробує сама сідати, як посадиш, то сидить. От, пробує вже повзати. Так цікаво наглядати за нею. Кладеш її на розвиваючий коврик на підлозі, а вона хитрує. Замість того, щоб пробувати повзати, то вона перекочується з спинки на животик, і як колобочок, коч-коч-коч по всій кімнаті. Які смієшся, дивишся на це все. Далі, що ще? Зламалась у нас машина. Ми малися на черзі вже замінити свічки в ній. Значить, чоловік замовив, поїхав ще в суботу в майстерню. Три дістали добре, а четверта, виявляється, ще попередні майстри. Уявіть собі, закрутили, ще й так закрутили, що вона там тріснула. Як ми їздили, я не знаю. І тим більше сказали так, що перед тим, як закручувати нові, треба спеціальним там спреєм псикати, да? Нічого такого не було, вони були всі поржавілі. І от три дістали, а четверта до половини, можна сказати, тріснула і ніяк не можуть вже тиждень дістати цю свічку. По чуть-чуть там щось заводять, пробують. Це взагалі, як говориться, малося бути роботи на 5 хвилин, а тут уже тиждень.
Таке у нас. Що ще? Дітки старші в школі. Скоро прийдуть біля часу. От, які у мене сьогодні плани? Як завжди, прибрати зараз кухню, далі потім піти ще в інші кімнати. Так, по чуть-чуть поприбирати. От. Зготувати щось їсти.
Хочу поділитися з вами своєю недавньою покупкою. Значить, у нас попередня машина відпрацювала більше 15 років. Мені вона дісталася ще від свекрухи. І зламалася. Да? Далі був який вибір. І так як у нас багато, я вже задумувалась над прально-сушильною машиною. Ясно, да? Тому що дуже багато речей. Як ви бачите, в нас тут в ванні полотенце. Бачите, що це стоїть, щоб сушити речі. Такі. І окремо пральну машину і окремо сушильну в нас тут аж ніяк не можна було поставити. Тому дивилася, щоб було два в одному. Читала відгуки, що говорить, це погано, там недобре. Мені, по правді, немає з чим порівнювати. Це в мене перша така покупка. От. Тому ми купили два в одному прально-сушильну машину. Скажу так, хто там задумається, в кого мало місця, подивіться на цю марку Whirlpool. Брала для себе, і я задоволена. Ви знаєте, тут є такі прання, наприклад, дивіться, мені суто дитячі речі прати, да? Виставляєте прання на 90 хвилин разом із сушінням. Тобто там 2 кілограми речей закидаєш, це самих менших ми діток, наприклад, я закидаю, через 1,5 години я дістаю. Тільки різниця цих двох сушильних машин, окремої і цієї, там воно по-різному якось сушить, не знаю, якось там чоловік говорив. То в нас, наприклад, сушить за рахунок гарячого повітря, пару чи як. Ти його зразу дістаєш, вони вже, вважайте, у вас продезінфіковані, бо дістаєш справді гарячі речі.
І там майже сухі, да? Я там на пару хвилин розложую, тому що ти так гарячі, такі вони вогко гарячі не складеш. Ну, дуже задоволена цією машиною. Кажу ще раз, мені немає з чим порівнювати, але саме ця марка мені сподобалася. Багато програм, от, цікаво.
Ку-ку!